А в обід в куточок сіла. І смачні малюнки з'їла.
У мене це вперше в житті, коли подвійна прем'єра, прем'єра самої сцени і прем'єра вистави театру дітей «Тимур Мавка».
Твоє ім'я – душа лісу, красива, вільна, любляча.
Голі стіни перетворилися у справжнє театральне приміщення з театральною площадкою. Тобто зараз це не просто сховище, це таке елітне сховище.
Зовсім збирався помирати. Мати почала їх відварювати.
Це якась така пригода для дітей, і різдвяна атмосфера, і в сховищі ялинка стоїть, <laughs> і гноми на стінах, і декорація.
Ну, ми дуже старалися, щоб це було більш святково, як це можливо. Ну, в безпеці. Все одно ми в безпеці. Ми тут, ми на своїй території, ми в своєму місті, ми мінус другий поверх під землею. Тривог навіть я не відчуваю. Я привела і молодшого сина, і старше наше покоління нашої родини. Мені не страшно.
Сокири! Бойові молоти! Обов'язково найголовніше!
Герой, якого я граю, це Килин, це мисливець. Ну, на звичайній сцені це набагато легше, але у підвальній, ну, можна сказати, також те ж саме, але нема таких відчуттів, як на великій сцені. На великій сцені в тебе адреналін просто, він виливається з тебе як річка.
Хіба ти не бачиш цю дівчинку? Я ж кажу, тобі що не це ви шукали? Нічого не бачите.
Приміщення розраховане так, що навіть під час повітряної тривоги, навіть якщо тут іде вистава, все одно сюди можуть приходити люди, які захочуть укритись від небезпеки в цей самий час. Для цього є місце.
У мене донька тут грає, вона грає на вечорницях сплетницю. Ми коли були ще в Польщі, виїжджала там на деякий час, вона там почала займатися, це їй сподобалось. І коли ми повернулися до Харкова, у неї була така депресія, вона не знала, що їй робити, чим їй зайнятися.
І коли вона попала в театр, це був ковток живого повітря. Якщо немає можливості грати на великих сценах, це вихід з ситуації. І я пишаюся, що наші керівники зробили таку сцену. Це титанічний труд.